Сьогодні підійшов до мене мій шеф на роботі і сказав: вчора прочитав твій телеграм, хто не знає, в мене є телеграм-канал, близько ста чоловік там, і я там висловлюю такі ж самі хаотичні думки, як і на цьому каналі. І от він з цими словами підійшов і з посмішкою. У мене найкращий шеф, я його дуже сильно люблю. З посмішкою і з цими словами підійшов до мене. І як тільки він сказав ці слова, все всередині в мене зжалось, серце впало, на очі навернулись сльози. Я кажу: і що ти думаєш? Я жартую, звісно, я вдала, типу, ну, прикинулась шлангом, вдала, що мені байдуже. І так, типу, пофігістично дивлюсь на нього. І що? Типу, і що? Справа в тому, що е, у Т Г-каналі, якщо тут я вчуся або е, здобуваю навик висловлюватись більш-менш, м- ну, намагаючись формулювати якось свої думки про... Е, формулювати це я, я просто, ну, от я натурально вчуся. <laughs> Я не вмію цього робити. Якщо ви не помітили, я не вмію структурувати потік думок, я постійно скакаю у своїй голові. Я, в мене немає полиць, на яких там все лежить гарненько е, складено у своєму порядочку. У мене там, типу, такий творчий безпорядок. Е, з письмом у мене, типу, на мій погляд, набагато все краще, але все одно е, люди, які, ну, там, не, не читають багато, або е, їм не подобається якась специфічна там література, ну, не знаю, які, типу, неохочі до е, письма, їм не зайде нічого з того, що я пишу. Е, бо я намагаюся там вийобуватись, е, як і всюди, як, як і тут. І, коротше, я це, ну, усвідомлюю. Я знаю, що я не е, та чашечка чаю, яка підійде усім. Я не чорна чашечка чаю. Я знаю, що я можу не подобатись всім. Не можу, не можу подобатись всім. Коротше, що те, що відбувається у мене в голові, воно доволі специфічне. І, чесно кажучи, для мене досі загадка е, і таємниця, як десь комусь воно відгукується. Так чи інакше, є люди, які слухають, читають, дивляться на мене і щось все ж таки знаходять для себе, не знаю, знайоме. Тоді, коли до мене підійшов шеф, в мене дійсно опустилось серце, тому що я не люблю, е, я, ну, закомплексована людина, як і всі, я вразлива людина, як і всі. Я не люблю, коли хтось із моїх знайомих знаходить мої соцмережі, знаходить Площадки, де я е, самовисловлююсь, самовиражаюсь для інших незнайомих людей, які не знають мене у реальному житті. Вони знають тільки мою творчість, вони знають мене тільки по Тіктоку, вони знають мене тільки по Телеграму, по е, Ютубу. Вони бачать мене тільки у такому моєму амплуа, де я е, навіжена жінка, яка про щось ниє, або про щось вийобується, розповідає, про що вона сама ще там не до кінця чого знає, але просто а, ну, любить поговорити, любить, щоб щось вийшло з її голови. Е, бо накопичується дуже багато думок, і їм потрібен простір за рамками голови. Е, коли люди знаходять мої люди, мої близькі, мої, коли вони бачать, е, випадково якось знаходять мої соцмережі, випадково знаходять мої платформи, а, я знаю, що я буду відчувати дискомфорт у цьому питанні. І, і я сьогодні думала про це, чому так. І добрий день, до речі, мене звати Марія. І тут ви бовтаєтесь у океані хаосу моїх думок. А, і того, що я собі надумала за тиждень. Так що сьогодні потік думок про страх самовираження. Страх самовираження в мене з дитинства. Тому що я закомплексована а, товста дитинка була ем, все життя, в принципі, до там, тридцяти, напевно, років. Я все життя була не впевнена у собі, не впевнена у своїх м- навиках, можливостях, що я можу, що ні. І в мене не було підтримки м- такої, аби, типу, ти можеш, я тобою пишаюся, ти маєш, ну, не маєш робити там просто тому, що всі діти займаються цим, а ти чимось займаєшся і е, як би у тебе не виходило, знаєш, що я тебе підтримую. Такого не було, і мені від цього дуже сумно. Мені від цього соромно, е, мені від цього заздрісно іншим людям, у яких це було. Можливо, ну неможливо, а звісно, я злюсь, е, я відчуваю себе, типу, нещасною в цьому питанні. Бо е, я би хотіла, як і всі живі люди, щоб е, в мене була та золота підтримка, щоб я була, типу, впевнена в тому, що що б я не робила, мені буде до кого звернутися і сказати, ну, не, не те, що навіть сказати, а просто, щоб було до кого звернутися, не відчуваючи які, якимось тягарем. Не відчуваючи, що да не потрібно нікуди звертатися, у кожного свої проблеми. Коротше, не було цієї бази, цього ґрунту з самого мого дитинства. Радше навпаки, радше, якщо я десь проявлялася, з мене сміяли, пам'ятаю, що я ходила на степ, танці степ, такий колобочок, така тумбочка навіть я була, ну, Навіть комод такий, <laughs> я би сказав. Е, типу, в, в, великий такий, велика вага і, ну, нормальний такий зріст, і, коротше, не е, хореографічного складу людини я була, але чомусь мене потягнуло в степ. І навіть мене тягнуло у групові якісь танці, хіп-хоп чи щось таке. У там, шостому класі, у п'ятому класі. Дуже хотіла виступати поруч із дівчатками. Дівчатка, звісно, це, типу, переварили на привід поглузувати там. Я би точно так же, напевно, зробила на їх місці. Я теж схильна до якоїсь безглуздої жорстокості була в дитинстві. Да, і зараз, в принципі, я просто це гарно приховую. Так чи інакше, повертаючись до того, коли е, люди, знайомі чи близькі, знаходять е, платформи, на яких я самовиражаюсь, бо це єдине, напевно, що не дає мені там так зійти з глузду, цей постійний якийсь е, хаотичний, хаотичне висловлювання, дати волю своїм думкам, не прив'язуючись до психіатра, до оплати, до якогось лімітованого часу, а просто говорити е, і які, якусь намагатись, типу, більш-менш літературну форму м- надавати і реченням, і словам, і, типу, тексту загалом. Це, типу, моя, мій спосіб самовиражатись, найбезпечніший, який я для себе знайшла. Не в, там, в танцях, не в малюванні, не у якихось інших креативностях, можливо, і ще в готовці, тому що в готовці мене там... Готовка — це, напевно, чому я навчилась готувати, це через те, що люди хвалять. Я побачила, що хвалять, і мені цього було необхідно. Це соціальне, типу, поглажування, що от тебе похвалили. Коротше, часто за готовку хвалять. Якось це прикольно. Тому, напевно, одна із простих для мене була, був і є, і залишається навиків, за допомогою якого я отримую підтримку у своїй креативності. Коротше, коли хтось бачить, так, от, наприклад, моє само, самовираження о, у Тіктоці, я розумію, що його не всі шарять. Е, те ж саме, що не всі шарять е, у Ютубі, про що я кажу, не всі шарять у Телеграмі, про що я пишу. Е, і мене це, ну, соромило в тому плані, що люди відмовляються. Е, відмовляються, ну от як це дати зрозуміти? Люди відмовляються чути мене, е, сприймати мене, сприймати творчість мою, е, ну там, бо вони її не розуміють, вона їм не заходить, вона їм не подобається, вона не для них.
Як, наприклад, не знаю, галерея любого якогось художника буде не для них, вона їм буде скучною. Як якась книжка якогось футуриста буде не для них, вона їм буде скучною. Е, ну, тобто, моє мистецтво, те, що я називаю своїм мистецтвом, тому що за допомогою нього я там не божеволію. Е, це, типу, фрустрація моя якась. М- Вони не розуміють, ну, не, не, не те, що не розуміють, це не для них. Не те, що не розуміють, це просто не для них, їм це просто не цікаво. Але за рахунок того, що вони мої близькі люди, та, е, і вони, типу, відвертаються, нам це не потрібно, тому що, ну, коротше, нам це не цікаво. Ми з тобою щирі, нам це просто, типу, ніяк не заходить, нічого нам не, не, ну, ми нічого в тому не розуміємо, що ти там намагаєшся там навалити, десь виїбнутися. Е, ну, від'їбись, у нас є свої якісь там зацікавленості, які тобі, наприклад, не дуже сильно е, заходять. Через те, що вони близькі люди, мені від цього боляче. Ем, і все. І тут це єдиний, типу, такий для мене, де я можу під, підсковзнутись і закритись у собі, і образитись, і сказати, все, світ жорстокий і несправедливий. Коротше, в цей момент, ну не в цей момент, будемо відвертими, коли до мене підійшов шеф і сказав, що я там почитав твій телеграм, так як я дуже дорожу цією людиною, е, там відчуваю в ньому якусь близьку людину, дружню людину до себе, відчуваю людину, яку я поважаю, авторитетну людину перед собою. І я розумію, що то, типу, скажена частина мене, вона не та частина мене, яку він знає, то частина мене, від якої він може відмовитись, від якої він скаже, мені це не цікаво, я цього... Я почитав, але це якась хуєтень, я нічого не зрозумів, і, типу, я далі читати не буду. І це, напевно, один із таких страхів самовираження, як у мене, так і у багатьох там. Я не хочу називати себе митким. <laughs> Я не настільки само, не, не настільки дрочу на своє его. Ну, для людей, які щось намагаються творити, не сходити з розуму. Не запивати, то не затрахувати, то не заїдати, то, а, типу, викидувати це в креативність. Всі свої психи, всі свої нерви, хвилювання. І оцей страх, що він зараз підійде і скаже, ну, що за хуйню, що ти за хуйню пишеш, що ти, що ти намагаєшся там десь, типу, виїбнутися, для кого це? Я його зрозумів, він цього не сказав. Це говорили інші мої близькі люди, і, ну, я, я це відчувала, типу, на своїй шкірі, що коли вони це говорять, і я прям так, в мене наче аж м'язи так зжимаються, я в такому біжи або нападай, коротше, я, ну, щось мені треба, я дуже сильно хвилююсь, в мене починається якась паніка.
Ну, бо зараз будуть наді мною сміятися, бо то, що я роблю, воно, типу, нічого не варте, і взагалі воно, ну, тошнотворне. Ну, коротше, оці всі сам... самобічування починаються. Шеф цього не сказав. Е, просто там щось, якісь, про якісь деталі, ну, там, навіть перезапитався, що там ти про те писала, що там про те. Ну, коротше, якось з зацікавленістю до цього підійшов. Це було, напевно, перше а в моєму житті, коли людина мене знала до того, як вона побачила мої соцмережі, а не після. Ну, тобто, частіше за все до мене підходять люди після того, як вони бачать там тіктоки мої, після того там... Ну, коротше, частіше за все, як бачать тіктоки. І, ну, там, тобто вони вже знають, що я десь в, як, в якомусь моменті, ну, вийобіста, не, не знаю. Це їхня думка. Не так сильно важливо. М-м, що там, в принципі... Ну, в мене є своя думка, як про мене думають люди, але я її залишу при собі. Та я думаю, що тут і так, типу, більш-менш все очевидно. Мені здається, що я, ну, трішки... Е, ну, і... Не, щось таке. Троєчка, не троєчку з половиною. Ну, от розумієте, я... Типу, я хочу здаватися такою більш е, менш творчою, а по факту я просто хаотична. І, типу, люди це шарять. І, напевно, ця... Е, ну, мені вона подобається, ця справжність, коли ти не шліфуєш все до блеска, коли ти там не намагаєшся бути супер е, luxury. По крайній мірі, я це намагаюся якось для себе під... Ну, якось, коротше, шукаю цю справжність у собі. Ось. Я її не, ну, я не знаходжу. <laughs> Не знаходжу, е, не знаходжу поки що. І поки що я ще хвилююсь, коли записую відео, записую тіктоки, записую щось в Телеграмі. Е, і, напевно, коли люди говорять мені, що ти така впевнена, ти там самодостатня і щось таке, я відчуваю цей діапазон е, ліцемірія, цей м, синдром самозванця, що, ну, так, так не є. Я не... В деяких питаннях, можливо, е, є якась самодостатність і впевненість, але не у питанні е, прояву себе у соцмережах, на платформах, у самовираженні. В самовираженні я ще досі себе шукаю і думаю, що це буде до кінця мого життя. Я сподіваюся, що я буду шукати себе до кінця свого життя. Однак, е, про все ж таки, повертаючись до страху, е, коли Коли я боюсь, що люди знайдуть мої плат... знайомі люди, мої близькі люди знайдуть мої платформи і будуть сміятися з того, як я поводжусь, про що я говорю, і м- взагалі, як я, типу, представляю себе і своє мистецтво, е- свої нюні, свій, своє почуття гумору, свої текста, свої думки. Е- це все справжні частини мене, вони просто якось, типу, підрихтовані під нинішні там реалії соцмереж, які, ну, як, якщо я хочу, щоб люди мене слухали, мені потрібно а, вибирати якісь більш-менш, типу, сучасні формати. Ось. Я, коротше, в ці моменти забуваю, що творчість, вона не для людей. Творчість, вона в першу чергу для того, хто творить. Тобто це, ну, мені потрібно в першу чергу. Всі ці текста, всі ці думки, всі ці відео, всі ці е, прогулянки, всі, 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 е, весь цей контент, який я від себе е, шлю в маси, м- ну, він, він весь, типу, вразливий. Він... Мені важлива е, постійно думка інших людей стосовно нього. Е, там, люба негативна, гативна, е, конструктивна, е, знову ж, суб'єктивна, яка там... Я все це враховую, мій емоційний стан враховує любу думку, любих людей. Е, я ніколи не скажу, що мені байдуже про, ну, що там думають про мене інші люди. Мені завжди цікаво, що про мене думають інші люди. Я люблю увагу. Це не означає, що мені бракує уваги, тому що я вмію створювати щось таке, типу, конфліктне навколо себе, щоб отримувати ту увагу. Мені не бракує, у мене постійно є увага. Я просто її люблю. Як я люблю там помідори, мені не бракує помідорів, я просто люблю помідори. То ж саме і з увагою. А, але е, оцей, ну, коротше, дискомфорт, який я е, відчуваю. Ну, якщо я, я це розповідаю, якщо просто хтось теж якимось чином десь проявляє себе, будь-де, е, навіть у розмовах з іншими людьми. Розмови з іншими людьми, е, коротше, ну, бо я часто боюсь, щоб наді мною, що, що наді мною будуть сміятися. Е, І якщо це роблять незнайомі люди, то це просто, типу, увага незнайомих людей. І вона мене підживлює. Вона мені дає якусь мотивацію, якийсь стимул робити щось далі, щоб знову ж отримувати увагу незнайомих людей. Тому що, ну, це в біології, типу, хотіти увагу. Чим більше уваги від людей, тим... Ну, не то, що краще, просто це прикольно. То увага і сміх від людей близьких, від друзів, від взагалі людей просто, які знають мене довго, це вже боляче. І, ну, психологічно я не знаю, з якої сторони сюди підібратися. Мені просто хочеться, щоб е, моєму его хочеться, щоб люди близькі мене у всьому підтримували. Щоб вони просто показували мені два пальці, казали мені, там, що б ти не зробила, ми тобою пишаємось, ти молодець. Звісно, так не буває. Е, звісно, я не настільки наївна, аби там... Ну, коротше, я наївна, щоб мріяти про таке, і... Але тут є внутрішній конфлікт. Я розумію, що такого ніколи не станеться. Уже, ні... Уже не сталося, коли було потрібно. І зараз його не буде. І зараз це просто, типу, такий отголосок в моїй там якісь минулі часи, коли хтось із близьких там говорить, що я несу якусь хуйню, чи я роблю якусь хуйню, чи любе, що я там займаюся цими соцмережами, що я кудись пишу, чи щось таке. Воно мені образливо. Е, я нагадую так собі, що це воно для мене, але все одно, е, ну, розуміти цю річ не означає, що я зможу її так просто пустити собі в серце, і, типу, мені стане легше, і я буду творити більше. Чому би я хотіла, щоб е, більшість людей із моїх знайомих, із моїх близьких реагували так, як шеф, от вони там підійшли, вони не посміялись з того, що я там щось пощу, якусь діч, а хоча б просто, типу, адекватно там поспитались, що там в тих деталях, що в тих деталях. Не похвалили нічого, просто щоб не посміятися. Я просто думаю про те, я люблю мріяти про те, <clears throat> що б я могла іще створити, так, там, може, сотні книжок написати, чи якихось е, статей, чи там телевізіон... телевізійних шоу, чи що завгодно я би могла написати, якби у мене була така підтримка класна від е, родичів, від близьких.
Якби я не боялась того, що наді мною будуть сміятися мої близькі люди, ну, тому що це для мене так важливо. Тому що я так глибоко відчуваю, що якщо я буду щось там глибоке і серйозне робити, і вони підійдуть і скажуть мені, да ти просто поїхавша ідіотка, там, це ніколи не залетить і... Ну, такий в мене є страх. Він, можливо, він ірраціональний, але, знову ж, базуючись на тому, як оцінювали цю, ну, такі мої, типу, пориви, як в соцмережах, мої рідні люди, то мені здається, що це цілком реально. От. Не то, що я там, типу, звинувачую, так? Мої рідні є, які вони є, і декому і настільки не пощастило. Мені пощастило у тому, що я сама по собі сильна, і що я, попри те, що я боюся, що наді мною будуть сміятися, я все одно там роблю ці відео, я все одно пишу ці е, не дуже зрозумілі текста. А, але я це роблю, ну, знову ж, бо я пам'ятаю, що це потрібно мені, що таким чином я, типу, виходжу із якоїсь темряви на якесь світло і сподіваюся, що підсвічую цим світлом іншим людям більш-менш якийсь шлях. Я... Я маю вибір тепер. У мене є маленькі люди навколо мене, е, мої родичі. У мене є і великі родичі навколо мене. У мене є друзі, в мене є той же самий шеф, в мене є мої співробітники, в мене є люди, е, у яких є вибір ставитися до мене добре або погано. Е, і залежно від того, як вони до мене ставляться, я можу їм тепер дати ту підтримку, якої не вистачало мені. Якщо вони погано до мене ставляться, я не буду включати там християнина, підставляти іншу щеку і говорити там, ну, клас, кайф, я розумію, ти там больний, нещасний на голову, але я хочу до тебе ставити. Ні, йди в пізду, йди нахуй в пізду. Е, тільки людям, які там якось зацікавлені в мені і які підтримують мене, я буду віддавати ту підтримку, якої не вистачало мені. Я буду заохочувати людей, я буду говорити, що вони сильні, що люди не уявляють, наскільки насправді вони сильні, креативні, повні можливостей, бо це правда. І я цього про себе теж не уявляла дуже довгий час і досі не уявляю, мені досі не доходить, наскільки є в мен-, в мене сили і скільки би я могла зробити, якби була правильна підтримка. Або хоча б якась підтримка така, типу, творчої, творчої натури. Е, Творчу натуру, на жаль, ну, не всі бачать потенціали в тому, аби проявлятися творчо. Е, бо це там, типу, не оплачується, бо це там і Якась там пуста трата часу. Ну, коротше, все роздивляється ж з капіталістичної точки зору. Е, хоча, ну, проявлятися творчо — це дуже сильно, на мій погляд, корисно для ментального здоров'я, да і взагалом для власного тіла. Коротше, це просто здорово. Ну, не знаю, як це пояснити. Це як займатися сексом із коханою людиною. Це здорово. Кохатися зі всіма підряд не дуже сильно здорово. Вже кудись я не туди. Все, що е, в цьому відео я хотіла донести, це в мене теж є вибір. Я знаю, що в мене не було підтримки. Е, була, було кохання, було турбота, було піклування, це все інші речі. Підтримка у тому, аби е, самовиражатися, ну це теж дуже сильно важливо. Е, для мене було важливо. В мене цього було в дефіциті. Я через те, що в мене цього було в дефіциті, не буду ображатися на людей, які мені цього не дали. Я буду тією людиною, яка, я сподіваюся, зможе дати це іншим людям. Як своїм рідним, так і більш-менш незнайомим людям, але які ставляться до мене з повагою, і з щирістю, і з, ну, з, не, хоча б з натяком на якесь розуміння, не відторгненням. Е, такий, напевно, лікбез у те, як ми маємо справлятися із своїми страхами, із своїми травмами. На мою думку. Е, я колись побачила картинку, що у нас є травми в трьох актах. Це отримання травми, е, пере, якась перетрансформація травми у емпатію і підсвічування іншим людям шлях, типу, цією травмою. Що можна обозлитися, можна стати жорстоким, сказати, що все було несправедливо і всі підраси гандони, і я буду всіх вбивати. Але це путь наших сусідів. Ми по цьому шляху не підемо. Ми будемо, ну не то, що типу добрими, а корисними для себе, креативними, наскільки це можливо, наскільки у нас є свої внутрішні сили, на яку ми можемо розраховувати, так як не було іншої підтримки. Шукати людей, які будуть нас підтримувати, нехай це навіть і незнайомі люди. Не звертатися до близьких людей за підтримкою, якщо вони не просто всасують, не всасують, ну, їм не потрібно це. Ми багато чого теж не всасуємо, і нас ніхто не змушує там щось підтримувати, що, що нам не подобається.
Е, кльово, так, було би кльово, якби всі народжувались у родинах, де кожний там м, пишається один одним, любить і розуміє. Так відбувається не завжди. Зате е, я є у вас, ви є у мене. Сподіваюсь, що це відео якось підтримало е, ваш, вашу мотивацію до креативності. Якщо ні, хоча б дало якусь їжу для думок. Так чи інакше, дуже дякую, що побули зі мною ці півгодини. До наступного тижня.